Всім привіт! З вами Емілія, і ви потрапили на канал Sadness Junior. Сьогодні я розповім пародію на розповім пор, ну, пародію на вірш Тараса Шевченка «Мені тринадцяти минало», котрий написала моя найкраща подруга Анна Окрайченка. Від цього, від цього віршу ви чи обіс... обісситесь, чи обісретесь від ржаки, я так розумію. Ну, поїхали. Мені тринадцяти минало, я спиздив у грошей у дядька, якого кожен день п'є і не працює. Мать кончена, працює раз в тиждень, каже, що у нас нема грошей, щоб витратити, витратити, витратити на бухло. Я сирота, мати померла, мені було п'ять, а батько мій, коли мені було одинадцять, жив у будинку, у будинку півроку, потім мачуха усиновила мене. Спершу часом була нормальною, а згодом морила голодом, била мене, і алкаш думав, що підарас. Я втік, мені було шістнадцять, спиздив «Жигулі» у кончого сусіда у дядьки, їздив за кермо, як адреналін у крові, проїхав десь у невідоме поле, а потім школу закінчив за середнім балом на добре. Я переїхав у місто, перед цим спиздив друге, було двадцять шість тисяч, а у нерідного батька алкаша залишилось сім тисяч, вступав у коледж, щоб почати все з чистого аркушу. Сейчас я цю хуйню найду. Вот она, хуйня. Ну, правда смішно, правда? <laughs> Мені легше, що знайшов подих. Я у парку разом з пациками спробував екстазі і коноплю, і мені стає кайфово. Я обісрався, що братан налякав мене. У масці Пеннівайсу у запрошці, і його подруга відвезла мене на рейв-паті. На вечірці друг розповів про гру у покер і про дівчат з гуртожитку, і каже, що вони ягнята. Ці ягнята – це нічні метелики, хочуть потусуватися. Я підкатив алкоголем, наливши у сік. Було весело, підвіз дів- дівчину і їбав її у спальному районі, і залишив їй мої укуси. Я щасливий, що закінчив коледж. На випускному я їбанувся, був мудаком, п'яний, брутальний. До самого зранку я сидів з другокурсницею, не спав усю ніч. <laughs> Вступив в унік стати журналістом, а згодом став діячем, якому я опинився в тієї ж хуйні. Я був єдиним, що знайшов ви, що знайшов вихід, і хто насмілився, що моє життя гімно. Та я не повернувся до довбойобів. Я прийшов, я пішов до баб на бабки та витрачати гроші. Мені за це потрібно та вчив такі на- науки. Піздець, я геній. <laughs> Правда смішно, прав... Ну, ні, ну, ну правда це смішно. Від цього реально можна обісратись. А ще, а ще веселіше.